Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України вже четвертий рік ефективно працює в Україні. Це ініціатива Президента України, майданчик, на якому можуть зустрітись і обговорити питання керівники громад, керівники обласних військових адміністрацій, інших місцевих державних адміністрацій, представники уряду, представники Верховної Ради, усіх ланок, усіх рівнів органів центральної виконавчої, законодавчої, інших представників влади в Україні. Дякуємо нашому Верховному Головнокомандувачеві, Президентові України за можливість поставити питання з будь-якої точки нашої держави і отримати дієве розв'язання цього питання або проблемної ситуації. Усі керівники, зокрема на Хмельниччині, підтверджують ефективність і дієвість цього майданчику.
Вчергове Конгрес доводить свою доцільність і потрібність. Сьогодні частину питань, які було обговорено, вони дійсно є актуальними насправді. Важливою так само є панельна дискусія стосовно забезпечення сьогодні бюджетного процесу. Конгрес – це ще один майданчик, де ми постійно можемо спілкуватися з колегами, де ми спілкуємося з іншими головами громад, де ми спілкуємося з центральними органами влади, ну і, власне, де ми можемо обговорювати наболілі, болючі проблеми для всіх нас.
Платформа Конгресу, вона тут об'єднує багатьох голів громад, високопосадових осіб, які працюють на перемогу. Тут можна отримати багато цікавої інформації, обговорити багато цікавих питань. Вона формує командний дух нашої країни, який йдемо, звичайно ж, до перемоги.
І саме головне, що ми тут чуємо перших осіб держави, які дають нам посил, і ми вже розуміємо пріоритетність нашої роботи на місцях.
Платформа надзвичайно дієва, і в цьому і я, і мої колеги переконалися вже не один раз, будучи безпосередньо тут на місці, обмінятися думками, поспілкуватись, порадитись, задати питання і почути на них конкретні відповіді, а нерідко і вирішення цих проблем під час самого засідання.
Хочеться подякувати за можливість бути почутими урядом, президентом безпосередньо.
Цей майданчик дійсно показує, що влада, центральна влада дослухається до місцевого самоврядування. Вони хочуть знати, чим живуть люди на місцях, і разом спільно вирішувати ті нагальні проблеми.
Безпосередньо з перших вуст ти можеш почути інформацію, можеш почути напрацювання і навіть Маєш змогу обговорити всі ці процеси як із колегами з інших областей і в інших, які в інших ситуаціях, так і безпосередньо з урядовцями.
Такі майданчики є дуже продуктивними, бо на них можна переговорити і переговорити з спікерами, задати питання в кулуарах міністрам. Це і дуже важливо.
Надзвичайно дієвий майданчик, тому що тут можливість є, по-перше, послухати ті плани держави на завтрашній день, послухати представників громад про проблемні питання, тобто зв'язок громади безпосередньо з центральною владою. Ми бачимо, що ті питання, які ми озвучували на попередніх конгресах, вони ставляться до вирішення, вони вирішуються. Тому я думаю, що це дуже перспективно, дуже доречно і дуже ефективно.